Стільки релігій. Як розібратися? Тисячі релігій, а де істина? Яка релігія дає надію на вічне життя? В основному релігії там мусульманство, іудаїзм, буддизм. Ну, тобто говорять, що ти там переродишся, там хмарка, медузка, рибка і так далі, і все. А що далі взагалі? А інші ще говорять релігії, що ти там будеш спати після смерті. Проте Біблія чітко показує, що є вічне життя після смерті. Смерть – це не кінець, смерть – це перехід у вічне життя. Але до цього життя треба приготуватися. Саме наші діла, вони і показують, яка наша релігія і хто наш Бог. Християнство – це є воля Божа. Християнство – це є шлях до Бога, наше життя. Ми жертвуємо своїм життям заради спасіння інших людей, щоб люди почули Слово Боже, щоб ці люди стали учениками Ісуса Христа, виконали Божу волю і спасли свої душі. Тому що саме християнство дає амністію на життя після смерті. Ісус Христос приніс себе в жертву один раз заради того, щоб всі, хто повірує в Нього, хто стане Його послідовниками, вони всі потрапили в Царство Боже. Тому сьогодні християн називають сектантами. Але хто такі сектанти? Це ті, хто відступили від Біблії. І хто перший відступив від Біблії, від Слова Божого? Слово Боже – це є Бог. Сатана, перший вершник апокаліпсису. Тому ті, хто вивчають Слово Боже щодня, перебувають в присутності Божій, це не сектанти, це є ученики Ісуса Христа. Тому що перші християни, апостоли, вони проводили рік часу, вивчали Слово Боже, перебували в зібранні, аж потім вони стали називатися християнами. Взагалі читайте Біблію, вона дає просвітлення більше 6000 років. Не будьте обманутими сатаною.